Так, ну все, от, я написав відповідь. Єгор, це неправильна відповідь. Нам, тобі я ставлю два. Ну ні, не надо, не надо два. Я в другий наступний раз справлю оцінку. Не підготовлюсь. От на другий раз, то буде другий раз, а зараз іди сідай на своє місце і давай мені щоденник. Ах. Мені мама сказала, що якщо ще, що якщо ще одна двойка буде, то місяць без телефона. Да, треба щось придумувати. От. Ой, в мене є одна ідея. Яка? Вчителька ж записує всі оцінки, що вона ставить нам в щоденник, в журнал. Ну, а якщо немає журналу, то й оцінки немає. Точно. Так, так, о. На наступний день. Так, так. Так, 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 тут той журнал. Давай, Єгор, швидше, вже вчителька йде. Ну, давай, я вже, да, я вже роблю. О, во він. Так, відкриваємо. І викидуємо цей журнал у вікно. Єгор, давай швидше, чи вже все закінчається вже. Да-да-да. Все. Встигли. Так. О, хлопці, я не поняла. Стоп, куди Павлик дівся? Так мама, що так він ж сказав, що на другому, що він на дру... на першому році його не буде, він на другий прийде. Ага, понятно. Так, де там мій журнал? Стоп! А де ж журнал? А ми не знаємо, де той журнал. Може, пішов гуляти.
Так, якщо ви зараз не кажете, е, якщо ви зараз не кажете, то з батьками в школу завтра. Фух, фух, встиг прибігти. Фух. О, Павлик, ти вже прийшов. Алло, Маруся Альбертовна, а, а ви представляєте, це я, я таки йду, а з вікна журнал летить. Шш. З- Два! З батьками завтра в школу обоє. Ну, якраз так, як я й ожидав.